Ой, добрий день, шановні колеги. На початку пропоную представитись для зручності нашого спілкування. Від Асоціації платників податків України я, віце-президент, генеральний директор Людмила Герасименко і начальник управління, відповідальна за напрямок роботи проблем наших членів асоціації, це і віднесення до ризикових, блокування, неврахування таблиць Леся Кашпур. З нами від товариства «МАЦІБОР» директор, він же одноосібно власник Сергій Горбатюк. Повторім тоді, від Г У Д П С у Черкаській області, заступник начальника е, Третяк Віталій Богданович, начальник відділу з питань виявлення та опрацювання податкових ризиків Олена Костюченко і головний державний інспектор відділу з питань виявлення та опрацювання ризиків Олександр Христен... Христенко. Шановні колеги, от послухайте. Особисто переглядала ваш сайт. І знаєте, так приємно було враження, вражена, у вас такі гарні дописи на ньому. Податкова – це сервіс, а не стрес. Наша мета – спростити ваші податкові зобов'язання, зробити їх зрозумілими, мінімізувати будь-які труднощі. Ми прагнемо, щоб ви зосередились на своїй діяльності без зайвих переживань. Комунікаційна платформа швидко, просто, без стресу, разом до, до перемоги. Знаєте, і це є одною з причин нашої сьогоднішньої зустрічі, яку я уже модерую вісімнадцяту на комунікаційній платформі по конкретному кейсу. Всі сімнадцять проходили в форматі конструктивного діалогу, бо наша потужна асоціація завжди була і є прихильником таких зустрічей з податківцями. Я маю надію на такий же формат і сьогоднішній. Починаю. Зустрічаємося з вами вже втретє. Ну, інші особи неважливо, з головним управлінням Д П С у Черкаській е, області. І знову по товариству «МАЦІБОР», їй Богу говорю, такого ні в одному регіоні немає. Перший раз, першого жовтня минулого року, не так давно, відбулася наша зустріч, як ми вважали, з метою неуникнення непорозумінь, які виникли між платником та контролюючим органом. І представники податкової чотенько надали конкретний алгоритм дій, щоб вивести МАЦІБОР з категорії ризикових. Я добре пам'ятаю необхідність зробити умовний продаж. Я була дуже здивована, отримавши письмове звернення знову Сергія Горбатюка з проханням захистити права та законні інтереси. Виявляється, що з вересня двадцять другого по двадцять шосте лютого цього вже року, не дивлячись на те, що підприємство вже подано комісії було одинадцять пояснень, так воно і не було тоді виведено. Як зазначав директор, я зробив повну ревізію всієї діяльності з двадцять першого по лютий двадцять п'ятого, в результаті якої було відібрано всі документи опера-, по операціям на придбання товарів, які розглядаються або мог-, можуть розглядати, що використовувались не для цілей господарської діяльності. Дійсно, він зменшив податковий кредит на суму вісімнадцять тисяч, а донараховане зобов'язання по виправленню ведення обліку міжнародних перевезень донарахував дев'ятсот сорок тисяч гривень і дев'ятсот двадцять з них сплатив живими коштами, бо там трошки було переплати. Щодо експорту в двадцять четвертому році. Для здійснення експорту аграрної продукції, знаєте, є таке поняття, як верифікація надійності експортера сільхозпродукції. Була постанова чинна, коли він працював, е, постанова, е, від тридцять першого жовтня двадцять третього року, вона була чинна до першого грудня минулого року, поки не, поки, поки не запровадили РЕС. МАЦІБОР відповідав всім вимогам та розглядався Мінагрополітики як надійний експортер в наказі номер дев'ятнадцять сімдесят шість, що я сказала, і був внесений під номером два в реєстр благонадійних та верифікованих експортерів. Я так подумала. На вашу думку, колеги, Міністерство агра-, аграрної політики, вносячи підприємства ще п'ятнадцятого листопада двадцять третього року в перелік верифікованих суб'єктів, да, під номером два. Невже вони ретельно платника не перевіряли? В цьому ж переліку було лише двісті тринадцять підприємств. Це ж, мабуть, про щось говорить. Знаєте, я тоді давала йому доручення, коли вам надсилали документи десятого жовтня минулого року, порахували понад три тисячі аркушів, які чітко були моїми і їм, моїми фахівцями і директором, чітко згруповані по контрагентам. двадцять шостого лютого ми з нашим членом асоціації Мати-, МАЦІБОР нарешті були почуті. Він зробив, як я сказала, всі відповідні дії і його вивели з ризикових. І що далі? Однією з умов продовження нормальної діяльності, я завжди так кажу, в яких в процесі господарської діяльності відбувається підміна кодів товарів у ка те зет, як і рекомендує директор департаменту, е, начальник управління ризикових Де Пе Ес Олександр Асавалюк, подать треба таблиці даних. Він уже їх подає двадцять першого липня, зараз у вас документи, шостий раз. П'ять раз подавав до вашої податкової. І все время отримує відмову врахування. Я хочу вам зауважити, він подає дві таблиці даних платника на з-, на здійснення, ну, діяльності своєї по олія соєва сира і макуха соєва. Так як система не пропускає два коди в одній таблиці, тому він подає дві. Проте хочу звернути увагу. Проаналізувала особисто попереднє рішення. Необхідно додати лише сою від одного неплатника Пе Де Ве. В наступних рішеннях вказано, необхідно додати документи, які не стосуються переробки сої, але додати документи по експорту за двадцять четвертий рік. В останньому шістнадцятого липня вказано, типа, іще один недолік. Ненадання підтверджуючих по проєкту з переробки солі вже сої в цьому році. Колеги, на мою думку, треба було визначитись вам з самого початку розгляду документів по діяльності МАЦІБОР, які саме документи вам необхідно надати. Невже для цього потрібні п'ять рішень про відмову? Це вже ніякі рамки, вибачте за фразеологію, не влазить. Нелогічно гаяння свого часу і платника. Далі вказуєте причину, що в нього на вході менше сої та олії, аніж на виході.
Наші фахівці проаналізували діяльність за двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Встановили, що податківці вивантажують з Є Р П Н зареєстрований податковий накладний, бачать, що МАЦІБОР має В М Д як експортер і реєструє в них тільки два відсотки як комісійна винагорода і номенклатура. Для прикладу, даже сама подивилась інвойс номер сім. Комісійна винагорода за експорт реалізованої продукції. Олія соєва не рафінірована е, наливом. Звертаю увагу, що в експортний В М Д МАЦІБОР вказано як експортер, а власник експортного товара та отримувач, головне, валютних ко- коштів від іноземних покупців – це Сояр, ВЕЛ, Регіон Інвест, Аріал. За останніми двома регіони Аріал, вони працюють виключно в дві тисячі двадцять четвертому році все, а з першого, з першим і другим, двадцять четвертим і двадцять п'ятим. Я чому так емоційно кажу? Понимаете, от, ну, я і своїм кажу, е, що ви розуміли, бувших не буває. Мене знають усі. Я майже вісімнадцять років відпрацювала, чотирнадцять керівни, на керівних посадах податковий, була заступником в місті Києві по аудиту. Спочатку ви візьміть і розберіться. Діяльність по переробці сої і макухи починається, чітко в документах видно, тільки в лютому двадцять п'ятому, бо договір він уклав тридцять першого січня. І перша партія сої поставлена чотирнадцятого лютого цього року. До двадцять п'ятого року МАЦІБОР ніколи не закупляв сою і не займався її про- переробкою та не продавав макуху. Звідки у вас така інформація? Бо в попередніх рішеннях значиться: за двадцять четвертий рисочко двадцять п'ятий платником придбано відповідно Р П Н там двісті сорок сім і п'ять, а реалізовано вісімсот один. Понимаете, в двадцять п'ятому році придбаної для експорту олії зовсім не було. Вся олія та макуха, отримана після переробки, реалізується на митній території України. А експорт здійснювався виключно на умовах договору комісії. Ще що хочу звернути увагу, я зараз закінчую.
На ту інформацію, що підприємство зазначає в поясненні, соєва олія реалізовувалась не лише перероблена згідно договору переробки, а й докуплялася двадцять шість тонн у переробника ФОП Сідляренка Руслан Валерійович. Він є платником П Д В. І місце постачання при цьому відповідає місця переробки і розміщення на виробничих потужностях цього ФОПа. Тобто відсутнє перевезення та зберігання по Україні. На останнє рішення до пояснення вже додані всі документи, які він, до речі, надавав раніше. Я сказала, ні, цей раз уже я беру під контроль ті шалені об'єми, додав ще документи по переробці, е, реєстрація яких була зупинена. І от що я вам хочу, колеги, сказати, якщо ви не знаєте. Результати вашої роботи, як на мене, невтішні. Ви блокуєте нещодавно, тридцятого червня, податкову накладну. МАЦІБОР подає скаргу. Д П С приймає рішення ось вісімнадцятого липня на користь товариства МАЦІБОР. Колеги, так давайте вже нарешті розберемося, чого ви там ще не бачите. Власник, я сказала, одноосібно директор, готовий надати на будь-які ваші запитання. Я знаю, я знаю, як е, він володіє інформацією, тому, тому скажіть мені, будь ласка, хто від вас, від вас, да? Е, сьогодні, ну, скаже причину, надасть алгоритм. Віталій Богданович, будь ласка, хто від вас буде?
Я.
Ну, ви бачите, що вже, ну, чесно, ви один такий.
Ну, я... Ні, я бачу, да, тягнеться ситуація. Я тут нещодавно, я з квітня місяця. В принципі, ну, по-перше, хочу подякувати пану Сергію, як платнику податків, який заплатив мільйон П Д В, коли зробив умовний продаж, вийшов з переліку ризику і надав всі
Дякую.
Така я за що?
необхідні. Да, за це вдячний, ці гроші вкрай потрібні нашій державі в цей нелегкий час. По-друге, так, дійсно, я як голова комісії, я є головою комісії з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Так, це комі-, діяльність комісії, там двадцять людей, ну, двадцять-п'ятнадцять там по-різному, і це доповідь там одного, двох, трьох членів. Так, я ж сам все передивитися і вивч-, вивчити детально, звісно, не можу. Ну, якщо мені щось не зрозуміло, задаю питання. Е, з приводу цього платника, так, були доповіді, що не надавалося ряд документів. Ви це все перелічили, повторювати ваші слова, в принципі, немає сенсу, тому що Правильно кажете, ви пропрацювали більше, ніж я пропрацювала, і все це розумієте прекрасно, то про це говорите.
Так, да,
Но питання є, і питання потрібно вирішити по суті. Зараз з технічної, з вашого дозволу, з технічної сторони Олена, начальник відділу ризикових, пояснить алгоритм роботи. І оці документи, що вже Сергій подав на розгляд, вони попередньо були переглянуті, там вже можу сказати, що їх більше, ну поки про кількість. Я думаю, що найближчим часом ми розглянемо, і якщо ми один одного почули, бо я і там передавав і в Д П С України, що там не вистачало ряд документів, я думаю, це передавала ця інформація далі. І я думаю, вони вже там є, і оця зустріч з вами у нас буде по даному підприємцю фінальна.
Знаєте, я так надіюсь на це.
<laughs> Да.
Бо чесно, чесно, я нікого не лякаю. Я не зупинюся. Я вже цей
Мгм.
Ні, така я, мені нема сенсу, знаєте, щоб...
випадок винесу, винесу на Д П С України. Люди добрі. Ну це ж знущання з нього. Ну чесно.
А можна я скажу о- о- одну хвилинку також слово?
Так.
Одну.
Одну хвилинку. Та навіть тридцять секунд. Дивіться, я всім кажу, що я е, гордий платник е, податків, як в Америці кажуть, як американець. Е, і ми коли знімали е, протягом року ризиковість, статус ризиковості з МАЦІБОР, я кажу, що у нас два роки висить на паузі, не може запуститися суперпроект по переробці сої. Тільки ми його запустимо, буде і П Д В, і прибуток.
Да.
Ну ми не могли його запустити два роки, чекали, поки знімуть ризиковість.
Да.
Тільки запустили переробку зразу, і куча П Д В, і подивіться звітність за перший квартал, і прибуток заплачений, все. І через місяць нас знов зупиняють діяльність її.
Сергію, <clears throat> послухайте, враховуючи, що давайте конструктивно, я ж все сказала, чесно.
І
Я вже мовчати не буду. Зміна керівництва, ну, зрозуміло, ну які зараз Віталію можна претензії пред'являти? Він новий голова комісії. Е, я дуже попрошу, Олено, е, якщо є що конкретне сказати, як я говорю, вмініть йому, м, без проблем. Воду лити, ну не потрібно ні вам, ні мені, повірте. Мене ще через годину і ще третя вже зустріч. Е, но, но на сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас в асоціації, я ж думаю, ви ж чули, що таке Асоціація платників податків України. Ми ж двадцять шість років нам було в минулому році, двадцять сьомого листопада. Я десять років тут е, генеральним директором. Я вже кажу, мене знають уже, знаєте, послала на податкову платформу, ой, уже дзвонять мої Лесі, все подивилися, ми виводимо з ризикової. Це дуже гарно.
Що, може, як лякачка якась є. Тому я пропоную, щоб конструктивно. Він дійсно, я, пере, я перевірила усі документи. Я розклала по полицям, я аудитор, я люблю. Мені чим складніше, тим і цікавіше, чесно вам скажу. Леся всю, все життя своє віддала тому П Д В в податковий, в управління. Тому, тому, якщо я, Оленочка, я не хочу образити, є щось конкретно, кажіть, немає. Ото, може, е, головний інспектор веде ваш оцей Христенко, якщо, да, там ви сказали, веде. Може, він не розібрався, розумієте? Е, то треба, ну, людині допомогти. Тому є запитання, питайте, дякую за розуміння.
Ми допоможемо, допоможемо розібратися. Запитання, те, яке мені доповідали підлеглі, це е, не вистачає документів, не в повному обсязі підтвердив платник своє пояснення щодо придбання олії у неплатників П Д В. Тобто платник зазначає, що шістсот дев'ятнадцять цілих шістдесят дев'ять сотих тонни придбано у виробників, які є неплатниками П Д В протягом двадцять четвертого року, це е, з приводу експортованої олії, і е, на оці е, дані підтвердження немає. Ми попросимо, якщо їх немає, я не знаю, не оцінювали ще пакет документів, який наданий до останнього разу. Е, якщо їх немає, то тут необхідно, е, оскільки ми не бачимо неплатників, ми не бачимо вид діяльності, ми не бачимо, чим він здійснює, чим він займається.
Олена, почули вас, почули, почули. Е, Сергій, Сергій,
Є, це вже є, побачите.
Ми вже побачимо, да? В
є
Вже
останньому пакеті.
документи?
побачите, все є, і навіть платіжки на кожного неплатника за рік, е, банківські квитанції. Все там
Все, добре,
Ми
від, від А до Я.
так.
звіримо вид діяльності, реальний, нереальний платник, ну тобто звітує, не звітує. Якщо все це є, добре, ці документи є не підтверджені. Так як доповідали працівники відділу, інших питань, в принципі, там немає. Ми бачили, да, дійсно, здійснення діяльності за договором комісії, все це ми бачили. Питання було, і я е, вашому співробітнику це пояснювала, що саме питання от в цих неплатниках П Д В.
Все.
Тобто у нас не рветься.
Сережа, ти подав це?
Звичайно, там три виробника, з якими я працюю, там десяток років.
Що десяток?
Ну, ці два ФОПа, то, що я подав документи, я з ними працюю з чотирнадцятого року.
Ти ж сказав три.
Що-що?
Ти ж сказав три ФОПа. Чи мені почулось?
Е, два основних, з якими я працюю з чотирнадцятого року.
А, з чотирнадцятого року, вибач, я не, не, не зрозумів.
Да, вони, це ну як, це, це не якісь там новостворені, це серйозні виробники багато років вже.
Хорошо.
Ми оцінимо останній пакет документів, і якщо ці документи в цій частині надані, я сподіваюся, що питань в нас не буде.
Так, дякую.
Е, значить, давайте так, подводим, підводимо рисочку. Він подав двадцять першого липня. Це коли останній день винесення, е, Олена, є календар?
двадцять восьме.
двадцять восьмого, так? Е, двадцять восьмого, понеділок. Значить, ми тоді, якраз ми ще не в відпустці. Тому, тому передивіться, будь ласка, так? Е, я вас попрошу, Леся, Лесь, у тебе є оцей, там же у вас одне Олени, оцеї Олени, е, що з нами зараз,
Так, я, так, я.
Є.
телефон.
Є, є, Людмила Михайлівна, є номер телефона.
Супер, супер. Олена, я вас дуже попрошу. Давайте вже чесно завершувати цю історію, ну вона ненормальна. Ну от почуйте, ризикових він звернувся до нас, до мене, написав заяву, звернення, одинадцять пояснень, два з половиною роки, люди добрі. Ну це, ну це ненормально. От, от я рада була, як прийшов Кравченка, я Руслану Андрійовичу казала, ну, генеральному вже чинному прокурору, він хоч трохи вас трусонув усіх, я не маю на увазі іменно Черкаси. Бо я казала, виступала на нараді у нього, я казала, за чотири місяці вивести одинадцять тисяч з ризикових, люди добрі, що вам мішало до цього це зробити? Як ось о, прямий приклад. Ну, вже ж, чесно, слов немає. Я, він такий надоєдливий, але він дуже відповідальний, розумієте? Він тоді дуже прийняв. Я йому сказала, цить, це, е, Леся, к-, голова комісії, ото такий, е, розумний був Байда фамілія.
Бай, байда, так, так.
Байда, байда.
Він почув нас, він розібрався, от послухайте, він їм, ві-, вони йому чотенько розказали по полицям, і людина ж сплатила дев'ятсот сорок тисяч. Там дійсно, я йому сама сказала, «Т-, слухай. І він мовчки зробив все, умовний продаж і сплатив. Це ж рідкість така, щоб людина мільйон сразу. Він же визнав свою помилку. Бо в нього,
Планова діяльність, скільки податків.
бо у його, я знаю, хто це був, його консультував відома людина, не буду її називати прізвище. І він його впевнив, він навіть на робочій платформі називав статті, які йому казали, ти ж бач, тут платити не треба. Тому не будемо гаяти часу. Познайомились ми з головою комісії.
Ви побачили мене, якщо не бачили ще. Я маю надію, що по Мацибору ми більше зустрічатися не будемо. Чекаємо рішення ваше двадцять восьмого, але е, наполягаю, Віталію, Олену, якщо, може, якоїсь ще бумажки не буде, наберіть Лесю, він вам через п'ять секунд все це відправить.
Я.
Ну це ж ненормально. От чому ви в останньому рішенні не написали оце про ФОПов оцих виробників? Ну це вже питання до вас, ну погодьтеся.
Ну, в останньому рішенні написано, відповідно до пояснення перед Б не надані документи.
Віталію, шість рішень, шість, це ненормально.
Ні, ну, в останньому тут так конкретно, там з тонажом написано. Ну, просто ми там...
В останньому нормально, це передостанньому,
Він уже вам, він уже все вам дав.
В останньому,
Все.
передостанньому не написано.
Людмила каже, що в останньому нормально, так що мій захист.
Так, так.
В останньому нормально, передостанньому і передпередостанньому, вдвох перед цим не було.
Ну, виправляємо ситуацію.
Хорошо.
Я думаю, що воно фіналізується вже.
Так, Сергію, кажи податківцям дякую
Я...
за те, що підключилися нарешті.
Ще, ще якщо можна по, по, по покупці сої, трошки е, по е, покупці експорту олії у двадцять четвертому році, хочу просто освітлити ситуацію з іншого боку, щоб ви розуміли. Е, у нас був е, весь двадцять четвертий рік, та я ма- десять секунд мені просто я.
У тебе три хвильки.
Е, в нас була ризиковість.
Не дали поговорити йому.
В, в нас була е, ризиковість. Через це всі наші основні постачальники, е, виробники, платники П Д В, вони е, більшість просто відпала, не хотіли з нами працювати. У нас був вибір, е, два вибори насправді: або працювати по договору комісії, але е, мало хто погодився, або купувати у виробників ФОПів, неплатників П Д В, яким все одно. От і все. І через те в нас просто така виходить яма, що у двадцять четвертому році ми не могли купити олію з П Д В, розумієте, через цю ризиковість. От зверніть на це увагу просто.
Ми, вибачте, будь ласка, ми жодним чином вас ні в чому не звинувачуємо. Просто нам треба документальне підтвердження цих операцій. Все.
Без проблем.
Тому що те, що ми бачимо, це випадає.
А.
Дякую.
Да, все. Я вам навіть квитанції вислав, всі оплати повністю все.
Олена Геннадіївна, я вибачаюсь, я от ваш номер телефону мобільний, коли записала, я дивлюся у Вайбері, чомусь, можливо, я помилилась цифрою.
Так.
Чомусь у Вайбері у вас аватарка Нової почти. Може, я помилилась цифрою?
Я думаю, що там
Давайте звіримо. нуль шістдесят сім, двісті шістдесят чотири, вісімдесят сім, п'ятдесят один.
Давайте. Так. Так. Я помилилась одною цифрою, так.
А, ото б телефонувала на нову пошту.
Ну, я дивлюсь, Нова почта, аватарка, думаю, не може бути такого.
Ну, ні.
<laughs> Хто знає.
Та дякую.
Так, добре, дякую. Так, питання ще в податкової є?
відсутнє.
Саша, там що там просить?
Відсутнє, це радує.
Ну,
Ну, що саме?
Це радує.
Залишки комісії.
Може, сорок, сорок машин експорту десь одну пропустив, там, то кажіть зразу дошлю, бо просто за три дні перебрати весь, весь рік, ви ж розумієте.
Е, Ну, нам просто треба, ну, побудувати загальну схему е, і залишити її в матеріалах, до які залишаються у нас аналітика, до таблиці.
Мгм.
Леся, тепер я попрошу.
Якщо, якщо у вас там
Віталію, ви так сядьте коло Олени, так щільненько. Вона для прес-реліза. У вас же теж, ви ж провели комунікаційну платформу. Це ж у вас там прямо написано швидко, оперативно і все без стресу. Тому посміхаємося. Сергій, не сиди переляканим.
Я не переляк.
Віталію, дивіться в екран. А, отак. Надівайте очки, окуляри. Чіз. Що, Лесенька?
І все, скрін зробили.
Да? Ну і, і дякую. Так, я рада всіх вас бачити, податківців я люблю, бо це мої колеги.
Навзаєм.
Але якщо колеги ставлять нашим членам палки в колеса, я бушую. Дякую. Все.
Будь ласка.
Да, дякую.
Дякую.
Побачимо.